Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Бережіть Україну як зіницю ока, бо ми її відвоювали для вас. Такі слова лунали з уст ветеранів саме дев'ятого травня. У цей день у місті відбулися урочистості до Дня перемоги над нацизмом у Європі. Чиновники разом з ветеранами побували у найвизначніших місцях Рівного, поклали квіти до меморіалу вічної слави, алеї героїв та пам'ятного знака загиблим за Україну. Більше про це дивіться у нашому репортажі. Ми пам'ятаємо, у Рівному сотні рівнян зібралися на мітинг «Реквієм» під назвою «Ніколи знову», аби вшанувати тих, хто не пережив лихоліття Другої світової війни, і тих, хто досі з нами, кому можна сказати ще дякую. На військовому меморіалі кладовища Дубенське представники різноманітних конфесій разом відслужили панахиду за загиблими, а чиновники з ветеранами поклали квіти до визначних місць – меморіали вічної слави, алеї героїв та пам'ятного знака загиблим за Україну. В цей день ветеранів переповнюють найсильніші емоції та спогади.
Прожила стільки років. Все бачила. Все. І добре, і погано, і війну. Фронт пройшла, дітей виростила, діти хороші, внуки, правнуки.
Мы действительно вспоминаем эти дни. Мы, дети войны, испытывали нужду, голод, холод. Трудно было всем, кто воевал и кто находился в тылу. И как все мальчишки военного лихолетия, я пронес через всю свою жизнь самое светлое, уважительное отношение к воинам-фронтовикам, которые с оружием в руках освободили нашу страну, освободили меня, освободили страны Европы от фашистского порабощения.
На жаль, сьогодні війна до України повернулася знову. Алея героїв у Рівному поповнилася новими іменами і новими героями. Наш обов'язок не забувати про наслідки бойових дій і пам'ятати усіх ветеранів, усіх сміливих українців, каже міський голова.
Дійсно було багато героїв в ту війну.
Мільйони людей. А тепер внуки і правнуки, ті, хто туди воював, загинув, тепер захищають нашу батьківщину. Знову на сході. Жахлива річ, ніхто не міг. Це в страшному сні не можна було подумати навіть ще сім-вісім років тому назад. Тут буде гарний меморіал, проєкт вже виготовлений, буде великий пам'ятник в центрі міста. Безумовно, це не поверне життів, я розумію ці родини, але це вже наша, нам більше потрібно, ніж ним, щоб ми відчували себе в рівновазі, що ми віддали дань шани. Ми не хочу зараз в такий святковий день говорити, чим ми допомагаємо, про матеріальне просто немає бажання, достойно допомагаємо.
В цей день містяни висловлюють свої слова вдячності захисникам. Вони не забувають історію і вірять, перемога була тоді, перемога буде і нині.
Свято є свято і побажати хочу. У мене мама теж ветеран війни. Хочу побажати їм міцного здоров'я, довголіття, щоб ще вони прожили хоч трошечки.
Я хочу привітати всіх ветеранів України і не тільки України. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб жили по, побільше, щоб ще багато років вони прославляли свою рідну країну і щоб наші діти побачили цих героїв.
Багато українців загинуло в роки війни. Мільйони. Україна і Білорусія, я думаю, що найбільше потерпіли в цій війні, тому що коли німці наступали, вони все знищили. І коли ми їх гнали, вони так само все за собою нищили. Тому нам не можна про це забувати, для того, щоб ніколи не повторилося те, що ми маємо зараз. Я думаю, що і моє покоління, і діти наші, і старші люди, ми ніколи не могли б подумати про те, що ті, з ким ми гнали німців з нашої землі, тепер ми маємо проти них боронити нашу землю. Але мені здається, що зовсім трошки часу пройде, і ми обов'язково переможемо.
У Рівному проживає сто сорок чотири ветерани, з них лише один визволитель Рівного. дев'яностодворічний Андрій Моїсеєнко не зміг прийти на урочистості. Нині він перебуває в лікарні. Аби підняти бойовий дух нашого визволителя, ми завітали до нього в гості. Зустрічає нас Андрій Моїсеєнко бадьоро, з посмішкою та піднесеним настроєм. Він досі пам'ятає складний шлях до перемоги і очі тих, кого визволяли від нацистської окупації. Перемога для ветерана має особливе значення.
Это День Победы Белоруссии, России, Украины, День Победы. Это, не знаю, как говорится, знаменательный э, день в нашей жизни. И все этому дню, как говорится, кланяются, только что негде развернуться. Я же Ровно вызволял. У меня ж восемнадцать наград за Ровно.
Андрій Моїсеєнко слідкує і за військовими баталіями українського сьогодення. Берегти Україну – це все, до чого нині закликає визволитель.
Храните Украину, как зеница ока. Такого государства, которое она заслужила, пока еще нет.
Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Гаряча вода у помешканнях рівнян таки буде, однак недовго. Так, міський голова Рівного Володимир Хомко повідомив, що якщо не виникне ніяких нових проблем із газом, то гарячу воду подаватимуть до кінця травня. А вже з першого червня котельні зупинять для ремонту тепломереж. Скільки часу триватимуть ці роботи, наразі невідомо. Однак Володимир Хомко запевнив, що на гарячу воду рівняни можуть очікувати вже літом, а не восени, як зазвичай.
Ми плануємо подавати воду до моменту, поки діти не підуть на канікули. Потім ставимо все місто на реконструкцію, на ремонти. Дуже багато хочемо зробити ремонтів тепломереж в цьому році, дуже багато. І після ремонту знову відновити подачу гарячої води. Не в листопаді, як завжди, а після завершення всіх ремонтів. Це буде літом.
Рівненські школярі показали свої вміння у військовій справі. Сьогодні стартували щорічні змагання «Заграва», що проводяться серед учнів десятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Як справлялися із завданнями старшокласники, бачили наші журналісти. У місті стартували щорічні юнацькі військово-спортивні змагання під назвою «Заграва». Учні десятих-одинадцятих класів впродовж декількох днів показуватимуть свої вміння та складатимуть своєрідний іспит з предмету «Захист вітчизни». Вправно справляються із поставленими завданнями як хлопці, так і дівчата. Це Ірина. Вона швидко заповнює магазин патронами та переходить до іншого завдання.
Зараз ну, важкий час в країні, і мені здається, що кожен повинен слідувати ну, цьому. І мені просто це дуже подобається. У мене вся сім'я військові, і мій дідусь дуже пишається мною, і я дуже хочу далі продовжувати його справу.
Про те, що потрібно знати елементарні речі у військовій справі, каже і Микита.
Мені подобається військова <clears throat> підготовка, як проходить у нас в школі, так і тут. Тут же беру другий раз, доволі цікава організація, цікаві конкурси. Зараз потрібно як мінімум знати, як спорядити магазин, розібратися, зібрати автомат, банальна фізпідготовка, тому це на даний момент дуже важливо.
Участь у змаганнях цього року беруть близько двохсот учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Проходить заграва ж у два етапи.
Перший етап сьогодні він складається з трьох навчальних місць. На тих навчальних місцях учні будуть підтягуватись, споряджати магазин патронами і здавати початкову строєву підготовку. Слідуючий етап буде в четвер. Там учні будуть стріляти з малокаліберної зброї і метати гранату.
Оцінюють вміння школярів військовослужбовці. Кажуть, справляються з поставленими завданнями учні добре. Проте все одно дають учасникам змагань настанови та практичні поради.
Завжди потрібно бути готовим, завжди потрібно бути, як то кажуть, на чеку.
Вот. А тяжело в учении, легко в бою.
Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. У Рівному перекриють рух транспорту від Текстильника до вулиці Грушевського. Згідно з розпорядженням міського голови Рівного Володимира Хомка, з десятого до двадцять другого травня через виконання робіт по капітальному ремонту на відрізку дороги від Текстильника перехрестя з вулицею Уласа Самчука до світлофору на вулиці Грушевського рух автомобілів буде перекрито. Про це повідомили на сторінці патрульної поліції Рівного у соціальній мережі Facebook. Спорт і благодійність. У селі Садове, що на Гощанщині, пройшов благодійний обласний футбольний турнір, присвячений Дню перемоги. У спортивних змаганнях брали участь п'ять футбольних команд з різних районів області. Хто переміг та чим є унікальними такі змагання, бачили наші кореспонденти.
Обласний футбольний турнір, присвячений Дню перемоги, провели у селі Садове Гощанського району. Таке дійство вже у селі є щорічним, щоправда, лише цього року вперше в змаганнях взяли участь не лише футбольні команди району, але й області. Співорганізатор футбольного турніру Іван Іванов розповідає, що цьогорічний турнір є ще і благодійним.
Така традиція на, на День перемоги в селі Садовому організовую футбольний турнір. Запрошені команди ветеранів футболу Острозького району, Корецького, Рівненського, Гощанського і місцева команда Садове. Ми зібрали благодійний фонд більше ста тисяч гривень. І ці кошти розподілимо е, рівномірно ветеранам війни.
Також пан Іван розповідає, що не футболом єдиним може похвалитись на його малій батьківщині. В сусідньому селі чоловік допоміг відкрити спортивну школу. Найближчим часом там запрацює і дитячий садок. Проте, каже, це тільки початок і попереду ще чимало планів.
Я, значить, обіцяв на базі е, села Тучин е, зробити ДЮСШ, дитячу юнацьку спортивну школу. Я її відкрив. Я пообіцяв е, допомогти придбати в селі Тучин приміщення для дитячого садочку. Зараз ведуться перемовини і знаходимо кошти, і скоро буде, буде придбане це приміщення. Думаю, що е, вирішимо питання з, буді, буді, з будівництва дороги до села Садового. Ведуться, ведуться перемовини, є рішення обласної ради, що зараз знайдемо кошти, будемо будувати дороги.
До організації свята долучилися і представники Аграрної партії України. Розповідають, захід не є унікальним, проте в такий день це ще є одним приводом привітати ветеранів з великою перемогою.
Сьогодні по всій Україні проходять аналогічні заходи в різних куточках нашої держави.
Чому? Тому що важливо сьогодні вшанувати тих, хто в нас ще залишився після Великої Вітчизняної світової війни. Тому ми робимо такий загальнонаціональний масовий захід, у якому працюємо в селах в основному.
Футбольний турнір у селі започаткували дванадцять років тому, і все це завдяки одному із колишніх односельців Івану Іванову.
Іванов Іван Іванович запропонував проводити такі турніри, які мали, ну, я б сказав, дві цілі. Перше – це показати нашим молодим підростаючому поколінню, що якщо вести нормальний спосіб життя, то можна грати в цю улюблену гру не тільки в двадцять-тридцять років, а й в сорок-п'ятдесят.
За підсумками змагань бронзовим призером стала команда з Гощі, друге місце посів футбольний клуб «Садове», ну а перемогу здобула команда з Рівненського району «Славія Рівне». Юлія Лящук, Роман Мельничук, випуск новин.
Дитячі картини із недитячим змістом. Так українська художниця Євгенія Гапчинська презентувала у Рівному виставку робіт під назвою «Там не збуваються мрії». Свої неординарні творіння у нашому місті вона презентувала вже вдруге. Однак через певні проблеми сама авторка на відкриття виставки приїхати не змогла. Втім, незважаючи на це, як і попереднього разу, мистецька зала була вщент заповнена поціновувачами її творчості. На виставці побувала і наша знімальна група.
Законодавиця моди на пухкеньких янголів знову у Рівному. Так у галереї європейського живопису «Євроарт» всесвітньо відома українська художниця Євгенія Гапчинська презентувала абсолютно нову виставку «Там, де збуваються мрії». Це понад два десятка картин про звичні дорослі цінності, які проглядаються через призму дитячої ніжності, веселості та непередбачуваності.
На перший погляд, картини виглядають нібито дитячими, дуже простими, милими, але якщо продивитися сюжетну лінію, то вони піднімають дуже глибокі питання нашої чесності, нашої віри, нашої мотивації життя, щоб вижити сьогодні у двадцять першому столітті.
Картини Євгенії Гапчинської у Рівному презентують вже вдруге. Лариса Костюк розповідає, минулого разу персональна виставка художниці «Янголи щастя» мала просто шалений успіх, тому й вирішили знову потішити рівнян її новими роботами. Закоханими у творчість Євгенії Гапчинської виявилися люди різного віку, від малого і до більш поважного.
Вона малює не тільки для дітей, а й для дорослих, але просто в такому виді дитячому. Тобто вона не картини малює, як Іваненко, наприклад, а такі просто в неї такі фішка, оці личка, і ну, воно Таке е, в дитячому стилі зроблено.
Эмоции такие, ну, как обычно детки вызывают у меня. Я с детками працюю, вот такая радость у меня очень. Я как зашла, мне сразу так вот хочется улыбнуться с ними, посисюкать с этими деточками, так и тут. Очень приємно.
Виставка від постачальниці щастя номер один, як ще називають у народі українську художницю, триватиме до п'ятого червня. Ймовірно, що за цей час сама Євгенія Гапчинська все ж завітає у Рівне, аби поспілкуватися із своїми шанувальниками. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.